Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Зарядні станції стають все популярнішими серед користувачів, оскільки вони забезпечують резервне живлення під час вимкнення світла і мають компактні розміри та дійсно непогану автономність. Вони компактні, економні в плані подальших витрат і досить мобільні. Нещодавно я натрапив на дуже цікаві станції від німецького бренду зі співвідношенням їх характеристик та цін, що є одним з найдешевших на ринку. Поговоримо про моделі AgfaPhoto Powercube PPS різної потужності в 1200 Pro, 600 Pro та 100 Pro. Вирішив взяти одразу всі станції, оскільки мене приємно здивувало те, що німецький бренд пропонує доволі таки приємну ціну та хороші характеристики. Тому давайте оглянемо їх детально та протестуємо. Все завжди, як ви полюбляєте. За наданий на огляд оці девайси я дякую магазину Synthetic UA, який люб'язно мені їх надав. Тому посилання ми традиційно залишимо у них в описі ось тут під відео. Ви можете зайти переглянути. Також традиційно попрошу вас ось такий лайк під цим відео поставити, підписатись на канал і підтримати наш збір на виносні антени. Усі деталі в описі під відео.
AgfaPhoto – це дійсно німецький бренд, відомий своєю увагою до якості та деталей. Всі їх продукти виготовлені з високоякісного пластику, який приємний на дотик. Немає неприємного запаху і не ламається при звичайному використанні. Зарядні станції AgfaPhoto мають гарну збірку, не скриплять і працюють майже безшумно.
Це вже говорю з досвіду, адже певний час вже встиг їх протестувати.
Усі три станції підтримують вихід із чистою синусоїдою. Чиста синусоїда означає, що електричний струм, який вони генерують, має стабільну і гладку форму хвилі, аналогічну до тієї, що постачається електромережою. Це важливо, оскільки чиста синусоїда забезпечує безпечну та стабільну роботу чутливої електроніки та приладів, запобігаючи перегріванню та можливим пошкодженням. Такий тип виходу є необхідним для безпечної та ефективної роботи пристроїв, наприклад, котлів, насосів, холодильників, мікрохвильовки, роутера, телевізора, монітора тощо. Перший запуск зарядних станцій важливий. Обов'язково потрібно повністю розрядити станцію та повністю зарядити, не використовуючи її при цьому. Після цього можна користуватись у звичайному режимі. Всі моделі розраховані на більше ніж 500 циклів зарядки, після яких ресурс батареї впаде на 20%, але станція продовжить виконувати свої функції. Всі ці станції дозволяють заряджати та живити практично всю техніку в домі, але хтось під час відключення хоче, щоб у нього працювало все, а комусь вистачить зарядити смартфон та ноутбук.
Саме тому варто чітко розуміти, яка саме модель вам потрібна.
AgfaPhoto Powercube PPS 1200 Pro є найпотужнішою серед представлених моделей. Її номінальна потужність становить 1000 Вт, а пікова потужність досягає 2000 Вт, що дозволяє використовувати цю станцію для живлення різноманітних пристроїв у домі або в офісі. Ємність батареї становить 1128 Вт годин.
Станція одночасно може живити до 11 пристроїв.
Вона має 4 розетки на 230 вольт для стандартних побутових приладів та електроніки, 4 порти USB Type-A, два з них підтримують Qualcomm Quick Charge для швидкої зарядки з вихідною потужністю до 18 Вт, два порти USB-C з потужністю до 60 Вт кожен та автоприкурювачем на 12 вольт. Для зарядки станції використовуються два виходи: DCI 5521 для підключення розетки, 12-30 вольт 7 А та DCI Anderson для сонячної панелі 18 вольт до 200 Вт. Час повної зарядки становить 8 годин, а максимальна потужність заряджання складає 210 Вт.
Я тестував цю станцію, підключаючи холодильник потужністю 150 Вт та електрочайник потужністю 1000 Вт. Холодильник пропрацював до 6 годин, а чайник я міг закип'ятити до 4 разів, що в принципі дуже навіть непогано.
AgfaPhoto Powercube PPS 600 Pro є середньою за потужністю моделлю, що ідеально підходить для використання у домі або квартирі. Її номінальна потужність становить 650 Вт, а пікова потужність досягає 1000 Вт. Ємність батареї у 644 Вт годин дозволяє станції тривалий час забезпечувати електроенергією необхідні пристрої.
Станція одночасно може живити до 7 пристроїв.
Вона оснащена однією розеткою на 230 вольт для стандартних побутових приладів, трьома портами USB Type-A, два з них з вихідною потужністю 5 вольт 2,4 А, 12 вольт. Один підтримує Qualcomm Quick Charge з вихідною потужністю до 18 Вт, одним портом USB Type-C з потужністю 18 Вт, автоприкурювачем на 12 вольт 8 А та портом DCI 6530 з вихідною потужністю 12 вольт 6 А. Час повної зарядки станції становить 8 годин. Також вона підтримує підключення сонячної панелі, що забезпечує автономну роботу ще довше.
Станція успішно живила мій ноутбук та монітор до 8 годин.
Також підключав холодильник потужністю 150 Вт, який працює близько 4 годин. Всі підключені пристрої працювали стабільно. AgfaPhoto Powercube PPS 100 Pro є найбільш компактною та мобільною серед представлених моделей. Вона має номінальну потужність 80 Вт і пікову потужність 120 Вт, що робить її ідеальним для використання вдома або під час відпочинку. Вага всього 1 кг.
Ця модель також може живити одночасно до 7 пристроїв.
Вона оснащена однією розеткою на 230 вольт для стандартних побутових приладів, чотирма портами USB Type-A, два з них з вхідною потужністю 5 вольт 2,4 А, два підтримують Qualcomm Quick Charge з вихідною потужністю до 18 Вт, одним портом USB Type-C з потужністю 18 Вт та одним портом 5,5 мм DCI 5521 з вихідною потужністю 12-16 вольт 10 А. Час повної зарядки становить всього 2,5 години. Особливість цієї моделі є великий ліхтар, який забезпечує освітлення в темний час доби. Станція підтримує підключення сонячної панелі, автоприкурювача та мережі 230 вольт для зарядки через вхід 3,5 мм DC 351 35. Ця станція забезпечувала роботу мого роутера та підзарядку смартфонів протягом 12 годин.
Зарядна станція AgfaPhoto вирішує безліч проблем користувачів, які стикаються з відключенням світла. В наш час це, в принципі, часті речі, але за допомогою цих станцій ви не забудете, що таке відключення електроенергії. Мала станція ідеально підходить для живлення роутера та підзарядки гаджетів. Середня станція здатна живити холодильник або котел на певний час, забезпечуючи необхідний комфорт. Найпотужніша станція є найкращим вибором для офісу або великого будинку, де необхідне стабільне та потужне джерело електроенергії для багатьох задач. Вона пропонує більшу потужність та більше можливостей. Ці станції забезпечують високу якість по співвідношенню ціна-якість та перевершують по своїм характеристикам більшість конкурентів. Протестувавши їх, я зрозумів, що це Дійсно хороші зарядні станції, які варті вашої уваги. Свої думки про ось ці зарядні станції напишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.